Життя Україні, душу Богу, а честь собі самому. Це слова військових, які стоять на захисті нашої країни. Цими словами проводжали в останню путь 30-річного Євгенія Бондарчука, життя якого забрала війна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Євгеній Анатолійович народився у місті Хмільники Вінницької області, навчався в місцевій ЗОШ, закінчив також місцеве професійно-технічне училище. Пізніше він навчався і проживав у місті Житомирі, закінчив будівельний Житомирський коледж і також навчався в Державному університеті Житомирська політехніка за спеціальністю кібербезпека. Євгеній Анатолійович з перших днів гібридної російської агресії ще з 2014 року стояв на нашому захисті в рядах однієї із механізованих бригад Збройних сил України. Так само і з початком повномасштабної російської агресії в рядах Збройних сил, командуючи взводом механізованої бригади, він відражав атаки противника на сході нашої країни. На жаль, він загинув, виконуючи бойове завдання 14 лютого 2023 року.
За період служби Євгеній був нагороджений багатьма відзнаками, серед яких Державний орден за мужність третього ступеня та орден Богдана Хмельницького третього ступеня вже посмертно.
Справжній герой України, достойний син України, наш Женя. На жаль, війна забирає найкращих. Завжди готовий був прийти на допомогу друзям, якщо його просили, чи якщо він бачив, що потребують такої допомоги. І ще у нього було загострене почуття справедливості. Він був справжнім патріотом України.
Також близькі йому люди розповідають, що для родини Євгеній був справжньою підтримкою та опорою. Коли помер його тато, він взяв на себе всю відповідальність за маму, сестер та племінників.
Він був дуже щирий, дуже простий, часто згадував рідних, близьких, маму. Я запитувала у нього, якою має бути мама, яка виховала такого сина, як ти? І він казав просто: найкраща.
Під час виконання службових обов'язків Євгеній отримав тяжкі поранення, несумісні з життям. Загинув захисник у місті Бахмут Донецької області. Світла пам'ять герою.